Ну що ж, друзі, ось я і закінчив ivent NyanCafe.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Я заробив квитків, щоб забрати обидві нагороди.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding.
Глянемо, що може нам дропнутись.
Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, irresponsible.
Було б дуже непогано.
Too many obstacles, you gotta stop it, yo.
Так, можна глянути, все, можна глянути.
You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do?
Так, було б дуже непогано вибити.
I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Так, де цей танчик? Де цей танчик?
Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision.
Так.
But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power as long as you're driven.
А його взагалі тут немає, але, в принципі, я б не проти ТСЛ-ку вибити. Було б дуже непогано. Також Type 63. Мені цікавий, ну, Sentinel я не знаю. На вигляд він такий собі. Так, ну, я б ще Лайона хотів. Мені казали, що Lion це по суті ну, трішки, скажімо так, технічно змінена вісімка прокачувана. Це мені так казали ті, у кого є він. Так, ну було б дуже непогано вибити якусь там дев'яточку, десяточку колекційну. Так, ну сертифіката я не знаю, що нам може дропнутися. Ну, хіба що там. Ну, теж я б від якоїсь колекційки не відмовився, там, допустимо, Смешер, Граведіджер, Дракула якийсь, Анігілятор. Так, отже, давайте зараз почнемо з сертифікату. Вибираємо кулю. Так, давайте зараз сертифікатик відкриємо. Так, дайте, будь ласка, якусь там колекцієчку. Та ну, є 25, він у мене є, це компенс 1 200 000, якщо я не помиляюсь. 1 200 000 срібло. А, 2 мільйони срібла. Ну, непогано. Так, дайте, будь ласка, якусь десятку. О, шкода Т-27. Ну, це, звісно, не десятка, як ми хотіли, але, ну, блін, шкоду Т-27 я вже, ну, давно хотів, вона у мене на твінку є, але я хотів на цей аккаунт. Ось таке, виходить, у нас відкриття вийшло. Кому сподобалось лайк, кому не сподобалось комент. Не знаю, підписуйтесь на телеграм.
На мій музичний канал по бажанню заходьте, посилання в описі. Дякую за перегляд і до скорої зустрічі.